Ми студенти групи АТ-12. Наша назва, як бачите, «Переможні». Наше гасло «Ми не граємо, ми перемагаємо». Наша пісня. Розпрягайте, хлопці, коней.
На території відокремленого структурного підрозділу Надвірнянський фаховий коледж НТУ відбулися спортивно-патріотичні змагання, також знані як «Козацькі забави».
Всі звикли називати це «Козацькі забави», це така загальна назва, але насправді це у нас спортивно-патріотичне свято, приурочене Дню захисників і захисниць, Дню козацтва та 83-й річниці створення Української повстанської армії. Ми щороку для студентів перших курсів з метою згуртування, для розвитку командного духу, для того, щоб ті студенти між собою краще перезнайомили, щоб вони бачили, хто що може, хто що хоче, які в них наміри, мрії і взагалі які настрої, проводимо таке спортивне патріотичне свято. Творча самодіяльність буде як підводка до свята, як початок, як підтримка, як настрій і настрой на такий веселий, святковий, навіть можна сказати, студентський рух, настрій. Є спортивні і фізкультурно-оздоровчі конкурси для студентів, щоб вони могли показати свою витривалість, свою смикалку, свою швидкість і, ще раз повторюся, свій командний дух.
У студентській раді нова голова – третьокурсниця Наталя. Вона вчиться на спеціальності будівництво та цивільна інженерія. Дівчина пройшла перший курс і знає, як це. Учасників заходу привітала танцем.
Це не тільки цього року, ми щороку виступаємо. Танцювальний колектив вітає так само студентів, ну, бо тому що це свято.
Чи в тебе є якась команда фаворит, за яку ти вболіваєш, і чому?
Я наразі не сильно знайома з першими курсами, і я буду вже бачити їхнє представлення і пісню, яку вони будуть співати. І вже потім, я думаю, все буде чесно по конкурсах.
У змаганнях брали участь перші курси. Кожен із них мав своє гасло. Увагу до групи IT привернув їхній плакат.
Ідею шукав в інтернеті, додав курсор, ти додав всякі Intel і RTX додав і намалював таке.
Як думаєте, в якій дисципліні ваша команда буде найсильніша?
Думаю, по збиранні бульби.
Наш девіз, у нас команда ITC. Ми вчимося на IT, досягнемо висот в житті.
У команді фінансистів плакат малювали дівчата Олеся та Єва, а їхній одногрупник Микола на змагання прийшов з упевненістю у перемогу своєї команди. Пояснив за вибір назви.
Незламні того, що в нас народ незламний, і ми прийшли сюди перемагати в першу чергу. Ну, звичайно, що головне не перемога, а участь, але ми настроєні на перемогу.
Як думаєш, твоя команда в чому буде найсильніша?
Думаю, всьому найсильніше.
До учасників заходу звернувся директор ВСП Надвірнянський фаховий коледж Ростислав Нагорний. Зазначив, що у першокурсників є шанс використати час у коледжі, щоб сформуватися як фахівець, як особистість та українець. Висловив різні побажання та закликав щодня пам'ятати тих, хто загинув, воює та працює.
Ви продемонструєте, я надіюсь, що ви дійсно є козаки молоді і козачки. Але я хотів би, щоб ми з вами чітко зрозуміли. Я ще раз повторюю, так випала доля наша, що ми живемо в час війни, страшної війни, війни на життя і на смерть. Буде, не буде. Буде Україна, будемо ми вільним народом чи не будемо. І дійсно, так, кожен на своєму місці. Але кожен з нас, і ви, студенти, сьогодні першокурсники, завтрашні випускники, повинні тут воювати, воювати за знання, за те, щоб ви були здорові, щоб ви були розумні, щоб ви були справжніми українцями. Я хотів би побажати вам, щоб кожна група, кожен курінь відчули себе однією сім'єю. Група, сім'я. Якщо це буде, у вас буде щасливе студентське життя.
Це віддати данину тим героям, які віддали на протязі не одного століття своє життя за те, щоб Україна була вільною, соборною, незалежною державою. І, як бачимо, історія показує те, що незалежність ми здобули 24 серпня 91-го року мирним шляхом, але Московія не хоче змиритися з тим, що вона буде без багатої України. І тому ми живемо у дуже складний час. І для вас, дорогі наші діти, сьогоднішнє дійство – це не просто забави, це розуміння того важливого, що повинно переконувати вас, що ви майбутнє нашої держави.
На заході панувала атмосфера козацьких часів. До сучасного війська захисників та захисниць було зачитано символічне звернення.
За свою волю. Козаки, закликаю вас Гуртуйтесь, бо саме ви є взірцем і запалюючим прикладом самовідданого служіння батьківщини, мужності, відчайдушності, її захисту. Ви є прикладом бойової дружби, товариської вірності, воїнської честі і гідності. З'єднаймося, браття, повстанем за віру християнську, відновімо волю народу нашого і будемо єдині. Дорогі козаки і козачки 21 століття, студенти Надвірнянського коледжу, Національного транспортного університету, шануйте матері своїх. Вони з молоком передавали вам любов до рідної землі, мужність і відвагу, глибокі щирі почуття до минувшої своєї. Я щиро бажаю вам нових звершень і перемог.
На заході проводили різноманітні конкурси, серед них «Павук», «Медбрат», «Силачі» та інші. Переможцями стали студенти групи АТ-11.